Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, я, може, не так заспіваю, як молодь. Вони нас співають гарно, хай Бог благословить їх голосно. І що мені сподобалося в цих словах, в тому, що на направлення в небо. І якщо це направлення є в житті, якщо дійсно це від щирого серця, попри всі трудності, які є в житті, Бог дасть це пережити і дойти до неба. Я вірю в це, що Він ніколи не залишить. Хай Бог благословить кожну душу. Тільки щоб не заунивати, тільки щоб не возроптати, а дійсно мати з Господом частку і слідувати за ним. Для цього жити, практика, життя по вірі на цій землі, зараз особливо в цей останній час. Передавав привіт сердечний брат Віталій, говорив з ним сьогодні, і молитися за нього, щоб Бог дав, і за таких братів, щоб молитися нам, взивати, щоб вони стояли в вірі. Як би трудно не було, хай Бог допоможе. Якою б доля не була, Ісус це знає, ти завжди в серці бережи, що Бог про тебе дбає, ти лиш в покорі перед Ним схиляйся низько і знай, що твій Господь святий, Він завжди близько, ти лиш в покорі перед Ним схиляйся низько і знай, що твій Господь святий, Він завжди близько. Якою б доля не була, душа співає, якщо у серці зла нема, гріха немає, як доброта у серці є, любов не гасне, то в небесах там жде тебе життя прекрасне, як доброта у серці є, любов не гасне, То в небесах там жде тебе життя прекрасне. Ти дякуй Богу за життя, за свою долю, за все, що Бог тобі дає, творити Його волю. Завжди будь вдячний ти йому за все дочасне, якою б доля небула, життя прекрасне, завжди будь вдячний ти йому за все дочасне, якою б доля небула, життя прекрасне. Якою б доля небула, Ісус все знає, ти завжди в серці бережи, що Бог про тебе дбає, ти лиш в покорі перед Ним схиляйся низько, і знай, що твій Господь святий, Він завжди близько, ти лиш в покорі перед Ним схиляйся низько, і знай, що твій Господь святий, Він завжди близько. Слава Богу.